Протягом багатьох років радянсько-російська пропаганда стверджує, що бійці УПА не просто воювали разом із гітлерівцями, а були їхніми союзниками. Усі ці заяви повинні були зганьбити український визвольний рух, змусити українців відчувати сором за своїх національних героїв. Але насправді все було зовсім по-інакшому. Воїни УПА не тільки воювали із німецькими окупантами, але робили це досить успішно. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про бойові дії УПА проти Німеччини, а також про те, як українські повстанці завдавали ворогу значних втрат. Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери спершу не планувала створювати бойових загонів для війни проти німців. Вона більше зосереджувалася на роботі із місцевим населенням та агітації до боротьби за власну незалежність. Націоналісти очікували моменту, коли ес ер ес ер та Третій Рейх максимально ослабнуть і не будуть здатні вести наступальних дій. Після цього воїни УПА повинні були повстати та розпочати велику війну за незалежність України. Але політика гітлерівців на окупованих територіях поставила перед підпіллям складний вибір. Перш за все, Гітлер не визнав незалежної України, яку оунівці проголосили тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. У відповідь німці розпочали масові арешти українців, зокрема ув'язнили в концтабір Степана Бандеру та багатьох інших членів оун. Далі окупанти зайнялися грабунками українських селян, а згодом і вивезенням молодих людей на примусові роботи до Німеччини. Кульмінацією подій стали репресії та розстріли ув'язнених українських діячів. Ті, хто метою свого життя вважали волю українського народу, зараз не могли спокійно дивитися на його страждання. Зрештою, у квітні тисяча дев'ятсот сорок другого року провід оун на Волині прийняв рішення створити так звані загони самооборони, які повинні були захищати мешканців регіону. Однак це ще не означало початку Великої повстанської війни за Україну, і націоналісти продовжували очікувати на послаблення ворогів. Врешті цей час настав. Після німецької поразки у битві за Сталінград ініціатива перейшла до рук ес ер ес ер. Третій рейх почав відходити на захід, але за допомогою резервів йому поки вдавалося не допускати краху. Ці фактори спонукали керівництво оун до більш радикальних дій. Наприкінці лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року відбулася конференція українського підпілля. На ній було прийнято рішення про початок збройної боротьби за незалежність та розбудову власної повноцінної армії.
ОУНівці планували за допомогою антинімецького повстання створити на заході України незалежну державу. Ціль мала бути виконана ще до приходу на ці землі радянських військ. Якщо б Червона армія почала атакувати відновлену Україну, їхні дії для усього світу виглядали би як акт агресії. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році загони УПА розпочали повноцінну збройну боротьбу за волю свого народу. Друзі, в моїх руках дві пам'ятні монети від Національного банку України. Ось ця монета присвячена ЗУНР, періоду, в якому українці намагались вибороти власну незалежність. А ця коштовна срібна монета випущена в честь міста Львова. Її викарбували в пам'ять про десятиліття внесення центру міста до світової спадщини ЮНЕСКО. Ці монети ми придбали в телеграм-каналі «Історія України в монетах». Там ви також знайдете чимало інших коштовних пам'яток. До речі, всі вони є офіційними пам'ятними грошима і тому постійно зростають в ціні та є привабливою інвестицією. Тут є ціла серія монет, яка присвячена українським містам-героям, що взяли на себе найбільший удар теперішньої війни. А також цілком ймовірно вас зацікавить альбом Збройних сил України. Монет Нацбанку вже існує понад тисячі видів на різну тематику, і всі вони є в наявності в цьому каналі, тож обрати є з чого. Саме тому ми щиро радимо підписатись, написати адміну та придбати монети за дуже приємними цінами. двадцятого січня тисяча дев'ятсот сорок третього року бійці УПА напали на німецький військовий загін та повністю знищили його. Що цікаво, на боці ворога було чимало власовців. Це радянські полонені, які вирішили воювати на стороні Гітлера. Вже за два тижні відбулася наступна велика битва поблизу містечка Володимирець на Рівненщині. Причиною нападу на німецький гарнізон міста був арешт члена ОУН-Б на псевдо Діброва, якого утримували у місцевому відділі поліції. Атаку здійснила сотня під керівництвом Григорія Перегіняка. Німецький гарнізон налічував до трьохсот людей, із яких переважна більшість були співробітниками поліції. Бійці УПА підійшли до поселення під покровом ночі, після чого почали стрімкий наступ. Бій тривав всю ніч, і в результаті українці розгромили вороже угрупування. Вдалося звільнити свого побратима, а також вони здобули чимало зброї та спорядження. За свідченням одного із учасників бою, німці втратили понад шістдесят осіб вбитими, а ще майже два десятки потрапило у полон. Це була перша велика акція збройного підпілля ОУН проти німців. Невдовзі після атаки на Володимирець загін УПА під командуванням того ж таки Григорія Перегіняка атакував німецький гарнізон у селі Висоцьк. Ворожі сили налічували близько двохсот солдат, але це не зупинило українських повстанців. Вони атакували німців зненацька і почали їх розбивати, наносячи серйозних втрат.
Однак невдовзі гітлерівцям надійшло підкріплення в понад триста бійців. Сили стали нерівними, і загону УПА довелося відступити у ліси, паралельно знищуючи німецькі передові загони. В результаті цього бою німці втратили близько двадцяти солдат. Серед українців було лише двоє загиблих, але, на жаль, одним із них був командир сотні Григорій Перегіняк. На початку березня тисяча дев'ятсот сорок третього року у селі Майків на Рівненщині німці провели каральну операцію проти мешканців, яких звинувачували у симпатії до повстанців. Про це стало відомо загону УПА, що перебував у сусідньому лісі. Українські вояки одразу ж вирушили до села, але наздогнали німецький підрозділ вже за його межами. Повстанці атакували колону гітлерівців і в результаті знищили близько п'ятдесяти ворожих солдатів. Таким чином бійці УПА помстилися за цивільне населення, підтвердивши свою відданість до захисту українського народу. Село Людвипіль на Рівненщині перебувало під контролем УПА із кінця тисяча дев'ятсот сорок другого року. Але німці не збиралися терпіти повстанців у своєму тилу, тож вирішили повернути село під свій контроль. двадцять восьмого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року німецьке командування стягнуло близько півтори тисячі солдат, у тому числі артилерійську і мінометну батареї. Сили УПА були невеликими і складалися із відділу Адама Рудика на псевдо Шавула та сотні Андрія Довгальця на псевдо Скирда. Цих сил було явно недостатньо, але українські бійці вирішили прийняти нерівний бій та не вдаватись до втечі. Гітлерівці почали свою атаку із артилерійських і мінометних ударів, після чого на штурм пішла піхота. Здавалось би, що артпідготовка не залишила нікого із українців живими, але німецькі піхотинці наткнулися на потужний вогонь із кулеметів. Гітлерівці зазнали великих втрат і були змушені відступити на перегрупування. У цей час повстанці вирішили знищити ворожу артилерію та міномети. Кілька груп українських воїнів приховано вийшли у німецький тил і атакували німецькі позиції. Зрештою, вдалося знищити тільки мінометну батарею, що було здійснено групою під керівництвом повстанця Стаха Гунька. Після цього німецька піхота ще тричі намагалася штурмувати позиції УПА, застосовуючи артилерію. Але марно, бо українські вояки не залишили поля бою і продовжували чинити запеклий опір. Цей опір змусив німецьке командування відвести свої сили, залишивши близько сімдесят вбитих солдат. У серпні сорок третього року в Горохівському районі на Волині відбулося бойове зіткнення воїнів УПА із силами кавалерійської дивізії ес ес Флоріан Гаєр.
Поблизу села Підбереззя зенітники німецької дивізії потрапили у засідку сотні на чолі з Миколою Новосадом на псевдогрім. Їх обстріляли із міномета, внаслідок чого один есесівець отримав поранення. Після цього упівці відступили із села, яке німці вже встигли оточити. Вважаючи, що партизани ще ховаються у ньому, гітлерівці обстріляли поселення запальними боєприпасами, внаслідок чого воно практично повністю згоріло. Захопивши Підбереззя, есесівці зайняли і сусідні з ним села – Марковичі і Мирків. В результаті зачистки загинуло п'ятеро повстанців, що залишилися в селі, а ще двоє потрапило в полон. Решта змогли вирватися, і згодом ще кілька разів вступали в зіткнення із есесівцями. восьмого вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року сорок чотири повстанці на чолі з Андрієм Марценюком на псевдо Береза увійшли у село, маючи намір зупинитися на перепочинок. Вони обрали місцем зупинки Загорівський монастир, де планували тримати оборону на випадок німецької атаки. Гітлерівцям стало відомо про присутність бійців УПА у селі, тож через два дні вони оточили їх у монастирі. Це стало несподіванкою для українців, але вони зайняли оборону і успішно відбивали німецькі атаки. Зрештою, опір повстанців так виснажив окупантів, що вони викликали підтримку авіації. Три літаки Люфтваффе наносили удари по монастирю, але українці змогли заховатися у його підземеллях. Розуміючи, що рано чи пізно вони загинуть, упівці вирішують прориватися з оточення під покровом ночі. В результаті із німецької пастки змогло вийти дванадцять вояків, а кілька важко поранених сподівалися заховатися у катакомбах. Ще двадцять дев'ять повстанців загинуло у бою, стримуючи німецькі штурми. Оборона Загорівського монастиря була не єдиним випадком демонстрації героїзму і жертовності воїнів УПА, що принесло їм славу на всіх західноукраїнських землях. У квітні тисяча дев'ятсот сорок третього року між Волинською і Рівненською областями загони УПА звільнили від німецьких підрозділів кілька районів. На цій території була заснована власна держава. Її столицею було село Колки, яке і дало свою назву новій повстанській республіці. На цих землях діяла українська влада і органи правопорядку, створювалися українські школи. У Колках розміщувався також штаб військової групи УПА «Турів», яким командував Микола Якимчук на псевдо Олег. Але звісно, що німці не збиралися толерувати існування такої непідконтрольної республіки у своєму тилу. Декілька разів німецьке командування намагалося знищити Колківську республіку силами місцевих гарнізонів, але УПА успішно відбивала їхні наступи. Зрештою, окупаційна адміністрація вирішила залучити серйозні сили, щоб ліквідувати небезпечний для себе український осередок.
Наприкінці жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року німці стягнули до кордонів республіки регулярні частини вермахту, які мали артилерію і танки. Окрім цього, підтримку наземним частинам надавала авіація, що час від часу здійснювала нальоти на регіон. На початку листопада німецькі війська розпочали наступ на республіку із бомбардувань українських сіл. Операцією із знищення української держави керував особисто рейхкомісар окупованої України Еріх Кох та регіональний керівник ес ес Ганс Адольф Прюцман. УПА чинили запеклий опір. Однак абсолютно нереально було битися проти ворожих танків і літаків. Від німецьких ударів із повітря загинуло багато як цивільних українців, так і військових. Частина вцілілих повстанців та їхніх прихильників змогли втекти через лісові масиви. На жаль, четвертого листопада Колківська республіка була знищена, а за її захист поклало голови понад тисяча двісті повстанців. Зі свого боку, внаслідок кривавих боїв із силами УПА, гітлерівці втратили до трьох тисяч солдатів. Окупанти гадали, що тепер опір повстанців припиниться, але він набув іще більшої сили. Окрім боїв із німецькими військами і каральними загонами, українці здійснювали диверсії на комунікаціях, атакували в'язниці та конвої із полоненими, склади зберігання зброї та амуніції. Таких акцій було безліч, і вони охопили всю Волинь. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році на територію Галичини почали активно проникати радянські партизани. Вони просували власну комуністичну ідеологію і заважали членам оун налагоджувати свою мережу. До речі, радянська пропаганда всіляко ганьбила бійців УПА. А от своїх радянських партизан називала народними месниками. Але найцікавіше те, що ці так звані народні месники, на відміну від УПА, не захищали місцеве населення, а лише воювали проти німців. На початку березня в селі Корюківка угорські війська розстріляли усе населення. Ця акція була відповіддю на дії радянських партизан, адже тут знаходився центр їхньої діяльності. Угорці вирізали близько семи тисяч мирних мешканців, а партизани ніяк не захистили жителів, хоч їхні сили значно переважали ворожих карателів. А тепер порівняйте їхні дії із бійцями УПА, які завжди рятували власне населення навіть ціною свого життя. Можете написати в коментарях, що ви думаєте про цю трагедію і дії радянців. Повернімося до діяльності українських повстанців на Галичині. Вже у серпні вони здійснювали першу атаку проти окупантів у районі Сколе. В її результаті був знищений табір примусової праці і випущено на волю кілька сотень українських робітників. З вересня повстанці починають проводити атаки на німецькі автоколони та невеликі гарнізони, щоб поповнювати свої запаси зброї і продовольства.
У відповідь другого жовтня окупанти ввели у Галичині систему заручників, згідно із якою за вбивство одного німця страчували десять українців. У зв'язку із цим підпілля припиняє активну боротьбу і переходить здебільшого до оборонних акцій. Однак, незважаючи на це, збройні сутички продовжували тривати. Одним із найвідоміших українських підпільних командирів у Галичині був Василь Андрусяк на псевдо Різун. Його сотня успішно воювала із німецькими силами на Тернопільщині і у Чорному лісі, а невдовзі він очолить останній і найбільший бій УПА проти гітлерівців. На початку липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року загін Андрусяка роззброїв німецький патруль поблизу Чорного лісу і відпустив його, щоб не спровокувати каральні акції. Але гітлерівці разом із угорцями вирішили оточити і знищити повстанців. Це спричинило серію локальних боїв у лісі та на сусідній горі Лопата, які тривали десять днів і закінчилися проривом упівців із ворожого оточення. В результаті цих запеклих боїв лише німці втратили близько двохсот солдат. Серед українців було близько п'ятдесят вбитих та поранених, що можна вважати успіхом у такому важкому становищі. Бої на Лопаті стали останніми зіткненнями воїнів УПА із німцями у війні. За увесь час боротьби повстанців із Третім рейхом останні втратили близько вісімнадцяти тисяч бійців вбитими. УПА ніколи не була союзником Гітлера. Але коли українці пишуть зворотнє, це означає, що вони довіряють російській пропаганді. Друзі, пишіть у коментарях, чи сподобалося вам це відео. Ставайте патронами базованої історії, дивіться інші наші випуски та слава Україні!